Привітики! Хочу показати, що сьогодні в нас буде на вечерю. Це буде ексклюзивчик. Раки. Уявляєте собі? Боже, я їх дуже обожнюю. Нереально просто. Це ми придбали в Сільпо. Така упаковочка пів кіло коштує двісті тридцять гривень. Тобто кіло це чотириста шістдесят гривень. Так, тут найменший розмір, але все ж таки в нашому регіоні стартують ціни на раки від вісімсот гривень. Тобто, що ви купуєте за вісімсот, що за чотириста шістдесят, розмір буде один і той самий. Так, тут не лобстери, а вже ж, найменші, але все-таки я дуже їх люблю. І так, я відкрила вже одну упаковочку, бачите, вони заморожені. Тут типу бульйон, в якому вони варилися, але все ж таки я зроблю по-своєму. В кип'ячену водичку я додала ще лимончик, лаврушку і кріп. І зараз ось цих монстрів, так би мовити, ми зараз кинемо туди. Ось такі вон-, такі вони, бачите? Да, вони маленькі, але смакота нереальна. І так, вони вже у нас в водичці. Ну, десь хвилин десять і можна буде їсти.